Розділ 78. Талант. Чу Фен не відмовлявся від слів Сумей. Натомість він посміхнувся і стрибнув до віддаленого куща. Коли він повернувся, вираз обличчя Сумей миттєво завмер. Зараз на обличчі Чу Фена була яскрава посмішка. Вона була надзвичайно тепла, така тепла, що могла розтопити будь-яке серце. Але те, що найбільше привертало погляд, було тим, що знаходилося в його руках. У руках Чу Фена було кілька свіжих квіток. Вони були дуже прекрасні, тому що вони мали 7 пелюсток, кожна з яких мала свій унікальний колір. Під променями сонячного світла вони були надзвичайно прекрасні. Це скидалося на те, ніби вони були вкриті шаром тьмяного семикольорового світла. Можна було побачити навіть кілька навколишніх метеликів, що показувало, наскільки сильний був їхній аромат. Семикольорові квіти були вкрай рідкісні, і лише випадково можна було натрапити на одну із них. Проте Чу Фен тримав у своїх руках кілька штук. Природно, духовні рослини важливі для мене, але ці семикольорові квіти набагато важливіші, бо ти хотіла побачити їх. Тому я повинен був зібрати їх для тебе. Сумей взяла квіти, не знаючи, що й робити. Вона тільки відчула, що її серце забилося швидше, і вона відчула у своєму серці кисле, але й тепле відчуття, коли з її очей майже потекли сльози. Ти настільки зворушена, що майже розплакалася, так? Побачивши це, посміхнувся Чу Фен. Хто плаче? Сумей дивилася на Чу Фена, справді стримуючи сльози. Після цього вона піднесла семикольорові квіти до носа і глибоко вдихнула їхній аромат. Відчуваючи такий приємний аромат у своєму носі, вона посміхалася від щастя. Її посмішка була неймовірно мила і прекрасна, змушуючи забитися швидше серця всіх, хто її побачить. Ті люди, які бачили її, були просто зачаровані нею, і Чу Фен не був винятком. Але дуже мало хто знав, що причина, чому вона так щасливо посміхалася, була не тільки в семиколірних квітах у її руках, але через людину, яка зібрала їх для неї. Ходімо. 4-годинний термін скоро вже підійде до кінця, і якщо ми найближчим часом не вийдемо, ми провалимо іспит. Після припливу шаленої радості Сумей зі щасливою усмішкою нагадала оточуючим, але що станеться з ними? Їхні травми дуже важкі. Якщо їх незабаром не вилікувати, вони ж помруть, чи не так? Дехто був стурбований, хоча вони й самі мали нелегкі ушкодження, хоча це було не до порівняння з травмами членів Альянсу Меча та Світового Альянсу. Не хвилюйтеся, я стримувався, так що вони не помруть, пояснюючи, промовив Чу Фен.
Немає потреби перейматися за них. Коли час, відведений на іспит, закінчиться, моя сестра увійде до квіткового саду блакитного дракона і подбає про них. Так само, саме вони порушили правила, тому моя сестра не звинувачуватиме нас. Зараз важливіше залишити квітковий сад блакитного дракона, вимовила Сумей. Я знаю, де знаходиться вихід, ідіть за мною. Чу Фен усміхнувся і повів їх до виходу, немов це прогулянка парком. Ти ж тут так само вперше, так звідки ж ти знаєш, де знаходиться вихід? Сумей ішла за ним, але мала певні сумніви. Я пробіг через весь квітковий сад блакитного дракона у пошуках семиколірних квітів, тож для мене тут немає незнайомих місць. Не кажучи навіть про вихід, я так само зібрав усі духовні рослини в цьому місці, усміхнувся Чу Фен і поплескав своїм просторовим мішком. Ах ти злодюга! Почувши слова Чу Фена, Сумей була вражена і зворушена. Вражена швидкістю Чу Фена через розміри квіткового саду блакитного дракона. Навіть якби вони йшли протягом усього дня, вони не змогли б обійти весь сад. Але Чу Фен за такий короткий проміжок часу встиг обійти весь сад. Наскільки велика його швидкість? А чому вона була зворушена природно через те, що для збору семиколірних квітів йому довелося обійти весь квітковий сад блакитного дракона? Тому така чиста молода дівчина, як Сумей, очевидно, була зворушена настільки, що це навіть трохи шокувало її саму. Справді, під керівництвом Чу Фена вони досить швидко досягли великого палацу. Це був вихід із квіткового саду блакитного дракона та вхід до центральної зони. Після входу до палацу перед ними відкрився величезний зал. Посередині величезної зали був кам'яний майданчик. На цьому майданчику був трикутний камінь. Камінь був заввишки 1 метр і знизу до верху був розділений на три різнокольорові секції – зелену, жовту та червону. Це було дуже гарно. Найголовніше, що поруч із каменем сиділи шестеро старійшин. Всі вони були сивоволосі, та їхні обличчя були заповнені зморшками. З першого ж погляду можна було сказати, що їхній вік уже наближався до сотні років. Хоча їхній вік був уже похилим, аури їхніх тіл були дуже щільними. З силою духа Чу Фена він не міг дізнатися про реальну силу цих старійшин, і це ясно показувало, що ці шестеро далеко не звичайні люди. Зараз їхні очі були заплющені, ніби вони відпочивали. Коли вони почули звук руху, вони неквапливо розплющили очі. Однак, коли вони побачили Чу Фена та інших, у їхніх очах з'явилося здивування.
Травми Ситу Ю та інших, очевидно, були не від механізмів. Вони були явно нанесені іншою людиною, але старійшини нічого не питали про це. Зрештою, вони були свідками надто багатьох сутичок між учнями. Це семикольорові квіти, і їх так багато. Ви зібрали всі семикольорові квіти у квітковому саду блакитного дракона? Одна з старійшин була дуже здивована, коли побачила квіти в руках Сумей. На запитання старійшини Сумей відповіла лише посмішкою, бо не знала, як відповісти, тільки ще більше щастя оселилося у її серці. «Добре, підходьте і проведемо тест», – вимовив інший старійшина. Почувши це, Чу Фен та інші, не вагаючись, підійшли до триколірного каменю. Насправді, так званий тест був для визначення таланту кожного учня. Результати тесту будуть публічно оголошені в центральній зоні, і всі основні учні та старійшини знатимуть його. У майбутньому допомога у розвитку, яку вони зможуть отримати, буде тісно пов'язана з результатами цього тесту. Щодо методу проведення тесту, то потрібно було просто надіслати духовну енергію в триколірний камінь. Поки виділеної духовної енергії буде достатньо, камінь буде активовано, та він випустить свічення. Зелений колір свідчить про низький талант, жовтий – середній талант і червоний показує, що учень має високий талант до вивчення технік і культивації. Більшість основних учнів мають низький талант. Дуже мало учнів можуть викликати жовтий колір і цим показати наявність середнього таланту. Що ж до червоного кольору, до сьогодні лише двоє змогли активувати його. Одним із них був попередній найкращий учень школи Джан Тяньї, іншим – нинішній найкращий учень школи Гонг Ліюїн. Я піду першим. Як лідер Альянсу Крил, Ситу Ю вийшов першим. Він був дуже впевнений у своєму таланті, тому він відчував, що у нього не повинно виникнути проблем з активацією жовтої секції каменю, адже до появи Чу Фена він був найкращим учнем у внутрішньому дворі. Коли Ситу Ю поклав свою руку на камінь для проведення тесту, інші люди також напружилися, в тому числі і Сумей. Зрештою, тест показував, яких досягнень у майбутньому ви зможете досягти, і він мав пряме відношення до їхнього майбутнього. Після того, як духовна енергія проникла усередину, камінь створив коливання енергії, після чого його нижня частина засяяла яскравим зеленим світлом.